Проект «Інсайт». З вами в студії працює Віктор Мозалевський. І сьогодні поговоримо про кіно. Про кіно, а саме про таку подію, яка незабаром відбудеться у Вінниці, про фестиваль кінофестивалів. І розповість нам організатор цієї події Ярослав Юшков більше. Вітаю вас, пане Ярославе.
Вітаю.
Дякую, що завітали. Ви до нас з Києва сьогодні приїхали, незважаючи на погоду, незважаючи на ніякі інші перепони, які трапляються, можуть трапитися в дорозі.
Дякую вам. Так, найголовніше бути тут.
Найголовніше так, ви тут розповісти, тому що я, я Ярославу пропонував чесно, давайте зв'яжемося онлайн-зв'язком. Він каже, ні, я приїду в студію. Дуже, дуже приємно. Пане Ярославе, давайте про фестиваль кінофестивалю, який пройде у Вінниці у нас вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня, так, наскільки я не пам'ятаю?
вісімнадцяте двадцять друге грудня.
вісімнадцятого-двадцять другого грудня, тобто будуть такі кінодні у нас у Вінниці. І наскільки я зрозумів, що це абсолютно така унікальна подія. Не, не просто для нашого міста навіть.
Е, ні, взагалі це не проста подія. Це унікальність цієї події заключається в тому, що ми відібрали кращі зразки фільмів не міжнародних кінофестивалів, тобто не Канни, не Берлін, не Венеція, не Торонто.
Угу.
А ми сфокусувалися на тих фестивалях, які є в нашій країні.
Угу.
Це кінофестиваль «Молодість», це Одеський кінофестиваль, це Миколайчук Оупен, це Місто мрій, це Карпатський гірський кінофестиваль. І «Молодість» я назвав?
Назвали. Ну, п'ять, я п'ять нарахував.
Так. А шостий ем, «Місто мрій».
Ну, згадаю, тоді скажете так.
Так.
Із всіх кінофестивалів найкращі, ну, переможці.
Так. Да, переможці фестивалів в Україні.
Переможці. Угу.
Ось, це є особливість цього кінофестивалю.
Угу. А, добре, він буде проходити з вісімнадцятого по двадцять друге, так?
Так.
Е, якось е, і буде програма, коли який фільм можна подивитися, чи її, вони будуть неодноразово поки транслюватися.
Так, це програма «Розклад показів» є на сайті кінотеатру «Родина», а також на нашій фейсбук-сторінці кінофестиваль, фестиваль кінофестивалів.
Фестиваль кінофестивалю.
Да, тобто ми починаємо вісімнадцятого, вісімнадцятого, двадцятого, двадцятого і двадцять другого у нас по одному показу о сьомій вечора, о дев'ятнадцятій нуль нуль, а двадцятого, двадцять другого це закриття фестивалю.
Угу.
Це буде подія, бо к нам приїде виконавиця головної ролі фільму «Медовий місяць». Тобто у нас буде торжественне закриття, урочисте закриття, вибачте, да, з гостями.
Урочисте закриття. Ага, ну це буде ще цікавіше, ніж просто, ніж просто перегляд фільму.
Ми ще це, це я спойлерю, розумієте?
А, а я бачу, ви так обережно про це говорите, що <laughs> ніби щоб зайво, нічого зайвого не сказати.
<laughs> Да, да, але я сам так пішов і думаю, так, так, ну, актриса.
Ну, прізвище не будемо оголошувати актора, який приїде. Ну, що, актриса, так, зовсім буде спойлер. Добре, ем, продовжимо про фестиваль кінофестивалів і як взагалі відбувається організація такого заходу. Наскільки складно домовитися з, ну, з ким домовлятися, щоб взяти ці фільми, так, для того, щоб їх транслювати, е, щоб проводити цей показ у Вінниці?
Ну, мені, людині, яка в, у кіно з дві тисячі сьомого року, так, да.
То ви все знаєте цей процес. Розкажіть тим, хто цього не знає.
Ну, це доволі такий важкий процес, бо з'являється фільм, і якщо ти дистриб'ютор, ти хочеш його купити собі там на країну і щось з ним там робити, але є там, не знаю, сто-двісті факторів, які це можуть зупиняти.
Угу.
По-перше, це світова прем'єра, де там головний продюсер хоче представити кіно. Там правила міжнародних кінофестивалів. Якщо це там Берлін, чи Канни, чи Венеція, це має бути виключно е, світова прем'єра. Тобто ти не можеш ніде інше показати кіно. Прем'єру зробити ти можеш виключно там на Кан, на Каннському кінофестивалі, якщо тебе відібрали туди.
Угу. Угу.
Ем, далі там умови, тобто там вартість фільму, там якісь додаткові побажання творчої групи, там, тобто таке.
Тобто є свої, є свої нюанси, які треба...
Є, так, але це як і взагалі всюди, тобто хтось професіонал свого діла, він знає, як це робити.
Угу.
Я там не знаю, як там, допустим, крутити гайки на колесах.
Угу.
От. А так, взагалі, да, це, це дуже цікаво, і я раджу молоді звертати увагу на українські кінофестивалі і йти працювати туди волонтерами і набиратися такого культурного опиту.
Так, досвід цей буде важливий. А взагалі, чим відрізняється, ви, ну, ви знайомі з роботою фестивалів, наприклад, закордонних, так, так само. А чим відрізняються наші фестивалі від е, фестивалю в Торонто, фестивалю в Каннах, в Берліні?
Взагалі нічим, це єдина концепція.
Це єдина концепція фестивалю.
Єдина концепція — лише масштаб.
А чому от, от, е, в, от ми чули про німецький фестиваль, Берлінале, да? От Берлінський фестиваль.
Так.
А от е, в Україні їх аж п'ять чи шість, так, проводиться, ну, таких великих.
У,
А від чого це залежить?
у Берліні також є.
Ну, ми відомі самі чули, так? А всі ті, що ви назвали, я їх всі чув. Наприклад, українські, так? Абсолютно всі я їх чув.
То, то, тому що це наше, тому що воно отут, на протязі роки.
Так, звісно. У нас стільки знімається, що стільки можна фестивалів проводити. Настільки є картин?
Ми ж не проводимо фестиваль виключно українського кіно, але ми можемо це вже зробити.
Угу.
У нас вже є, вже є достатня кількість робіт, ми можемо зробити національний кінофестиваль.
Вже є.
Питання в тому, Зараз українське кіно в Україні представлено на всіх міжнародних кіно, українських міжнародних кінофестивалях.
Угу, угу.
Всюди є чи конкурсні секції повнометражних, чи короткометражних. Тобто робити ще один національний кінофестиваль. В мене є така думка, але думка зробити фестиваль кінофестивалів, вона перемогла.
Ну, вона така класна, свіжа, так.
Да, це не, це початок концепції взагалі.
Угу.
Тобто я не можу зараз говорити. Я вже про актрису сказав, але
Все, все, більше не відкриваємо.
двадцять другого приходьте на закриття і все зрозумієте.
Зрозуміло. На вашу думку, так, ви як в кіноіндустрії працюєте довгий час, на вашу думку, зараз, попри війну, йдеться про розвиток українського кінематографу?
Е, так.
Саме розвиток.
Так, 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 так. І розвиток величезний, е, особливо у документальному кіно. Е, навіть за часів війни в Україні з'явилося два міжнародних документальних кінофестивалі. Київ Докфест і якийсь там ще один.
Угу. Угу.
Тобто так.
Є розвиток. Добре, що побачать, які фільми, які картини побачать вінничани з вісімнадцятого по двадцять друге грудня у нас в кінотеатрі «Родина»? Ну, про це вже можна говорити, тому що воно абсолютно доступна інформація, так.
А, відкри... Да, це <clears throat> воно вже анонсовано. Так, на вісімнадцяте грудня ми не називаємо це відкриття, бо не буде нічого такого.
Ну, по, початок показів, так.
Так, так, так. Це буде фільм «Кріпачка». Він... Фільм «Кріпачка» – це переможець кінофестивалю Миколайчук Оупен.
Угу.
Так, далі ми покажемо переможця кінофестивалю Докудейс, фільм «Золоте життя». Ми покажемо...
Кріпачка — це наше виробництво?
Це копродукція Україна, Польща і не пам'ятаю, хто третій.
Ага.
Е- Що друге я там казав?
Я вже забув.
Ага.
Я про кріпачку.
Добре, «Кріпачка».
<laughs>
Далі. Це переможець фільму «Докудейс «Золоте життя», документальна стрічка про, про золоті копалини.
Так, золоте життя. Угу.
Тобто там ми покажемо, фільм показує історію людини, яка там все своє життя у копальні. І, ну, так, так, щось таке.
Добуває золото. А, це, це теж не наш фільм, я розумію.
Це Буркіна-Фасо.
Якщо про золото. Буркіна-Фасо. Угу.
Да, Буркіна-Фасо. Два українських фільми. Це «Як там Катя?» Це переможець «Місто мрій». Ось, «Місто мрій».
Місто мрій. Так.
А Чер... Не пам'ятаю місто. Вилетіло з голови.
Чернігів, Черкаси чи Чернівці?
Ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні, «Місто мрій».
<laughs> Ви сказали Чер.
Ну таке.
Ну, ну добре, а це, як там Катя, це про, про лікарку українську, так?
А, «Як там Катя?» Е, так, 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 так.
Угу, угу.
І фільм «Медовий місяць». Це новий український фільм, тобто це переможець кінофестивалю «Молодість». Ем, так. Е,
І? І ще два закордонних якихось, так?
Вилетіло з голови. Так, це переможець Одеського кінофестивалю «Майже нічого». Це дуже, до речі, це дуже раджу звернути увагу на, на це кіно, бо е, там йде мова про землі. Тобто, як у фермерів забирають землі. Це дуже актуальна історія зараз, ну, для нас.
Ага.
Я трошки маю відношення до фермерства. І то цей фільм, він до, дуже актуальний.
Це мають на увазі рейдерство, так?
Рейдерство, перепродажі, тобто все, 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 все.
Угу, угу, угу.
Там не йде мова там про щось одне конкретне, там таке загальне питання.
Угу.
А, так, тому я раджу цей фільм. І шостий.
Ну, це повнометражні фільми, це, це не короткометражки.
Так, це все повнометражне кіно. Ні-ні-ні. Ми вирішили, що цього року ми обмежимося в повнометражному кіно, бо стільки сил, скільки треба на повнометражне кіно, в два рази більше треба на короткометражне. Воно б казалось би так, що цей фільм там три, п'ять, десять хвилин, а ні.
Угу. Угу, угу.
Витр...
То хвилина тут грає, такої ролі не грають, так, в виробництві фільмів.
Ні. <laughs> Ні-ні. Хронометраж кіно ні, ні, ні. Те ж саме робиш, що і з повнометражним, але їх більше. І таке. То ми вирішили, що ми сфокусуємося <clears throat> на повнометражному кіно.
З шести картин лише дві українською мовою, так? Дві картини українською, ну, країни-виробника.
Так. Ні. Так, так, так.
А інші картини мовою оригіналу, так?
Мова оригіналу, українські субтитри, так.
Українські субтитри, тут можна буде подивитись і зрозуміти, про, про що суть.
Так.
Ярослав Юшков, організатор події «Фестиваль кінофестивалів» у Вінниці. Нагадую, що цей фестиваль з фільмів-переможців українських кінофестивалів відбудеться з вісімнадцятого по двадцять друге грудня у кінотеатрі «Родина».
Так.
Що про благодійну складову?
десять, ми ще не вирішили, чи десять відсотків з квитка, чи десять гривень, ще не знаю. І, до речі, вартість квитка буде сто гривень, тобто ми навіть дешевше, ніж кінотеатр, зробимо це.
Лише це навіть. Угу. Угу, угу. Я зрозумів.
Тобто десь завтра, післязавтра ми до цього прийдемо. І, і...
Ви, ви визначите. Але там що десять відсотків, що десять гривень, немає різниці.
Що десять відсотків, да, про, а, аби брати десять відсотків, ми будемо потім відраховувати. Там. Ми ж отримуємо кошти за, за мінусом вісім відсотків від концерту, тобто вони ж беруть за своє, за те, що продають квитки.
Та-та.
Тобто, щоб не було цих копійок, то ми, мабуть, вирішимо, що десять гривень.
Скажіть, будь ласка, чи планується організація обговорень цих фільмів після фільму? От просто, щоб глядачі сказали свою думку. Ну, я, я розумію, що на, на, на завершення, на фінал фестивалю кінофестивалю буде спілкування із акторкою, так?
Так, так, у нас тут ми зможемо.
Одного з, одного з фільмів, так. А взагалі от обговорити, от можна, щоб зустріти обговорити, що ці фільми, що люди зрозуміли, що побачили, чи хочуть вони ще такого у Вінниці?
Ми спробуємо це зробити. Це нас, насправді є одним з суперсложних, суперважких організаційних питань. Тобто, тому що треба домовитися з людиною, щоб вона була в в якийсь там час біля свого комп'ютера, щоб це з'єднати, це Zoom, це інтернет.
Угу, угу.
Для когось це легко, а для мене це катастрофа. І я поки що не можу гарантувати, що у нас будуть включення. Поки що не виходить там із режисерами, деякими, а включати аби кого,
Угу. Ну, я думаю, якщо фестиваль набуде таких масштабів, вже так, не один рік буде проводитись, тому що кінофестивалі, я сподіваюся, у нас будуть щорічно проводитись, правильно?
а вже ж.
І
двадцять другого грудня.
так.
Ми все пояснимо.
А, стільки, <laughs> стільки, стільки буде питань зрозумілих, розкрито, стільки буде загадок розкритих з двадцять другого грудня, що аж самому захотілося прийти і подивитися.
Так. Приходьте обов'язково.
Чи впливає цей фестиваль на популяризацію української кіноіндустрії?
Саме фестиваль кінофестивалів?
Так.
Чесно, насправді ні. Він настільки малий, якщо взяти масштаб.
Угу.
Тобто, що він є, що він, що його нема, ну, це справедливо сказати, що ні. Тобто, не обманювати аудиторію, що це таке там грандіозна подія, без, без якої ви не зможете жити, то ні.
Угу.
Так, це цікаво, це треба, це треба дивитися, там, розвиватися і все, і все інше. Але ми зможемо жити без цієї події. Без картоплі ні, наприклад.
Угу. Ну, але це, принаймні, дійсно, як ви говорите про розвиток, так, це про те, що побачите свіжі, свіжі картини, які ось-ось відзняті, які ось-ось були е, е, продемонстровані е, глядачу.
Так. Так.
Це взагалі, ну, ну, ну круто. Е, доторкнутися до такого світового мистецтва. А як ви, як ви вважаєте, пане Ярославе, чи можна цей фестиваль проводити на постійній основі? Фестиваль кінофестивалів у Вінниці?
Так. Це концепція, вона робоча, тобто вона завжди буде, завжди будуть інші фестивалі, завжди будуть переможці. Цей фестиваль можна проводити кожен рік під кінець, коли, якраз тоді, коли проходить молодість. Молодість такий робить фінальний акорд. Бум!
Ага.
Типа ми найкращі. Ось, і так воно є.
А як ви, як ви вважаєте, який зараз іде запит на е, кіно? Які теми? Ну, зараз я бачу, дуже от Україна йде непогано на міжнародному рівні в плані документальних фільмів. Ну, на жаль, нам є що показати. На жаль, так.
Так, це і є зараз.
Тому що війна. А який запит іде взагалі от в світовій кіноіндустрії?
Ну, Я не продюсер, щоб так казати.
Ну, ви дотичні.
Дотичний, да, тому, можливо, моя думка буде не дуже там правильна, але вважаю, що запит є на фільмі про військові теми, на військову тему, тобто, щоб, щоб світова спільнота дізналася, що у нас коїться, там, що у нас трапляється. Багато міжнародних режисерів сюди приїжджають знімати кіно, спільні, які, спільні якісь проекти є. Але так, це, на жаль, документалістика зараз на військову тему.
Я дякую вам. Я сподіваюся на таке цікаве, яскраве проведення фестивалю кінофестивалів, тому що ці стрічки, з якими я знайомився, коли готувався до ефіру, вони, ну, дійсно є, є на що подивитись. Ну, принаймні заявлено цікаво. Так, я сподіваюся, що вони такими і будуть.
Дякую.
Ярослав Юшков, організатор події фестиваль кінофестивалів, був у нас сьогодні в ефірі. А це був проєкт «Інсайт» з Віктором Мозалевським. Дякую за увагу. Зустрінемось вже завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.